Байден зустрівся з дочкою і дружиною Навального. Так швидко, знаєте, вже сидять, обнімаються, горюють, спілкуються про щось. Як ви думаєте, президенти Сполучених Штатів Америки зустрічаються просто так? От? Ну, просто так. З дружинами, сім'ями опозиціонерів в якихось країнах, до яких вони, як вони самі кажуть, не мають стосунку? От як ви думаєте, зустрічається Байден особисто? З багатьма ви бачили, щоб зустрілися? От коли ти оце все дивишся, то думаєш, хто це взагалі пропустив в ефір? Хто? Адже це пряме підтвердження того, ну, на мою точку зору, що одна країна намагалась влізти через підпитування опозиції в іншу країну. Причому риторика Навального, нині покійного, щодо того ж самого Криму, мало чим відрізнялась від риторики Путіна стосовно Криму. Ви це все чули. Є в інтернеті записи. Але в мене до вас інше питання. От уявіть собі, ну не треба уявляти, от Україна свого часу ідентифікувала, що є люди, ну, на літеру М, там, на літеру П, на літеру К, на літеру С, багато людей. Багато, багато, багато людей. І от українці і влада України, я маю на увазі відповідні служби, ідентифікували і виявили, що ці люди працюють на ворожу державу. Ну як працюють? Фінанси отримують. Потім, ну, підв'язали під те, що поширюють наративи чужі. Ну, це важче довести, а от фінансування легше довести, отримують фінансування. Пам'ятаєте, там золотий вагон, там, про золотий унітаз ми вже мовчимо, яку ніхто не бачив. Золотий вагон є. І от в мене питання, а що мала зробити влада України, коли вона зрозуміла, що ці пани працюють проти країни і фінансуються з іншої країни? І закидають ідеї то Малоросії, то там ще чого-небудь такого, реально сепаратистського. От що мала робити влада України? Ну, те, що й зробила. Когось позбавили громадянства, когось посадили, когось вигнали, комусь дали втікти, когось депортували, когось обміняли. Правильно? Правильно. А чому так? А чому так? Ну хай би вони собі, вони ж мають право на точку зору. Правда? То, напевно, не в точці зору справа, а справа в тому, що одна країна не має права під отаким способом влазити в іншу країну. Не має права.